Здравствуйте, друзі! Сьогодні шостий і передостанній огляд сортів томатів гномів. Насіння всіх сортів є у нас на сайті. Перший сорт гном Солодка Сью. Сорт показав себе не дуже стійким до фітофтори і врожайність середня. Плоди плоскоокруглі жовтого кольору, деякі з рожевим рум'янцем. Вони великі до двохсот грам. М'якоть в розрізі гарна, жовто-рожева, соковита. Плоди дуже смачні і солодкі. А найсолодші вони будуть тоді, коли на них з'явиться рожевий рум'янець. Другий сорт спец Т С В. Цей сорт вразив нас своєю врожайністю. З насіння, яке ми отримали, проросло тільки три насінини. Але з трьох кущів ми отримали майже відро плодів. Цей сорт один з самих врожайних серед гномів. І стійкість до хвороб теж у нього хороша. Плоди мають червоно-шоколадний колір. М'якоть на розрізі красива, рожево-малинова, м'ясиста. Насіння майже немає, одне соковите помідорне м'ясо. Смак солодкий, насичений, з приємною кислинкою. Танагер. Що сказати про цей сорт? Урожай ми отримали середній, і стійкість до хвороб у нього невисока. Плоди оранжеві, округлі, вагою до двохсот грам. В розрізі теж оранжевого кольору, густа мармеладна м'якоть, має відмінний насичений солодкий смак з легкою кислинкою. Слідуючий сорт усміхнений осел. Якщо попередній сорт був не дуже врожайним, то тут урожай просто шкалить. На кущах дуже багато помідор. Кілька разів ми знімали врожай, а плоди наростають знову і знову. Балканський тигр і усміхнений осел виявились самими врожайними серед нових сортів гномів. До фітофтори стійкість середня. Плоди золотисто-жовті, аж світяться, вагою до п'ятдесяти грам. На розрізі теж жовті, соковиті, солодкі і дуже смачні. Цей сорт вважається одним з кращих з усіх мілкоплодних гномів за смаком. За врожайність і смак цьому сорту п'ятірка з плюсом. Фантазія Уолтера. Штамбовий сорт. Міцні кущі з картопляним листям. Сорт має хорошу стійкість до хвороб і хорошу врожайність. Плоди глянцеві, жовтого кольору з рожевим відливом, плоскокруглої форми вагою до двохсот грам. На розрізі плоди теж жовті, з рожевим п'ятном по центру. Вони соковиті, смак солодкий з приємною фруктовою кислинкою.
І останній сорт огляду – Хаски золотий відбір. Це новий сорт, і він нам дуже сподобався по всім параметрам. Сорт дуже стійкий до хвороб, практично не хворіє. Кущі має штамбового типу, що й дає відмінний урожай. Плоди дуже гарні, вони блискучі, насичено оранжеві, досить великі, вагою до двохсот грам. В розрізі м'якоть теж оранжевого кольору, вона щільна, соковита, масляниста. М'якоть високих смакових якостей, солодка з фруктовим післясмаком. Сорт за всіма показниками заслуговує п'ятірки. Підписуйтесь на наш канал, через декілька днів на вас чекає слідуючий сьомий огляд сортів гномів. Українцям бажаю здоров'я, миру і всього найкращого.